Вони мали різні обов`язки, але мета, до якої прагнули, була одна – боротися за вільну і незалежну Україну. Анотаційні дошки трьом полеглим захисникам відкрили на фасаді ліцею номер двадцять два. Андрій Лотоцький був старшим солдатом зведеного штурмового загону шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Ігор Стефурак – стрільцем-санітаром третьої стрілецької роти двадцятого окремого стрілецького батальйону. Володимир Ємельянов – старшим солдатом розвідувального взводу першого стрілецького батальйону окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Наші випускники, наші герої, наші хлопці, яким ми сьогодні віддаємо цю шану, вони дійсно не просто були справжніми патріотами. Вони навчали в стінах нашого ліцею, і ми їх знали, вони мали стержень. Вони були міцні, як граніт. Вони не боялися висловлювати власну думку. Вони не боялися її висловлювати і відстоювати.
Сміливі, віддані та жертовні. Саме такими були хлопці, які без вагань стали на захист України. Вшанувати пам'ять полеглих героїв прийшли рідні, друзі, вчителі та знайомі. Зі сльозами на очах матері пригадують своїх синів, воїнів, захисників, борців з несправедливістю та злом.
Дякую, сину, тобі, бо ти був моєю підтримкою, моєю силою. Ти допомагав своєму брату, який тяжко поранений, який втратив ноги, ти його носив на своїх плечах. Тільки яка була велика надія на тебе, сину, що ти будеш з нами. А тепер ти відійшов від нас. Я дякую всім людям, які підтримують нашу сім'ю, всім, хто допомагає нам.
Ми завжди будемо їх пам'ятати. І нашим героям, які нас захищають, їм мужності, сили і наснаги вигнати нашого ворога з нашої України землі.
Попри нестримні сльози, матері вдячні за вшанування пам'яті своїх синів та всіх героїв, які віддали життя за Україну.
На жаль, бачите, далі відкриваємо анотаційні дошки. На жаль, хлопці далі гинуть на московсько-українській війні. І завдання зберегти пам'ять. Але найбільше завдання – це сьогодні допомагати нашим військовим. Ми, місто допомагає сьогодні, понад шістсот мільйонів спрямувало на підтримку Збройних сил України. Але кожен може долучитися на ярмарку, на плетучі сітки, донатити, волонтерити. Все робити, щоб ця перемога була якнайшвидше, щоб ми більше не відкривали таких анотаційних дошок в нашому місті.
Захисники загинули, борючись за вільне майбутнє України, і пам'ять про них буде збережено назавжди. Віталія Ковч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.